Всім привіт, друзі! Доволі така сумна пора прийшла на пасіці, бджілки сидять, жовтень місяць, погода така прохолодна, але ще будуть такі льотні дні, будуть вікна, бджілки ще будуть обльотуватись, тому що було багато пізнього розплоду. Але мова сьогодні буде не про розплід і про бджоли, а про корма. На чому краще зимувати бджолам? На меду чи на сиропі? Що б я не сказав, завжди буде хтось незгідний, буде хтось доказувати, що краще, скажімо, на меду, інший буде доказувати, що краще на сиропі. А зараз ми про це й побалакаємо і розберемося, що, коли і як, і де, і на чому краще. І так, друзі, якщо я скажу, що зимують бджоли краще на сиропі, то, в принципі, бджолярі нічого і не скажуть. Погодяться. Але початківці або інша категорія бджолярів будуть казати, що як же бджоли в природі, хто їм дає сироп, хто їм що робить і так далі. І ті, і інші праві. На чому зимувати завжди вибирає бджоляр. По ходу сезону він дивиться, що в нього в гнізді, з чого мед і так далі. І тоді вже аналізує, чи якісний цей мед буде для зимівлі, чи ні. Я рахую, що саме велика така проблема, в принципі, для зимівлі бджіл – це той мед, який швидко кристалізується. Це такий, як ріпак. Якщо його багато в гнізді, або, скажімо, все гніздо залите ріпаком, і ви його залишили, він сідає в комірках, бджоли просто не можуть ним харчуватися. Ще, в принципі, там соняшник теж під питанням, але, в принципі, на соняшнику я зимував, бджоли зимують. Не скажу, що там фантастична зимівля була і він не сідає, сідає. В кінці зимівлі, вже, скажімо, після обльоту, як я роблю огляди, я бачу, що практично весь мед соняшниковий вже закристалізований, як можна сказати, камінь. Але потім потихеньку вже я його відкриваю, бджілки літають, приносять воду, переробляють потихеньку. Якщо гарні сім'ї, в принципі, вони з цим справляються. Слабеньким сім'ям тяжко, їм вже потрібно давати або якусь стимуляцію, або давати свіжий мед, рідкий. Ну, у кого рідкого меду, скажімо, немає до весни, тому що до весни не всі сорти меда, можна сказати, в рідкому стані зберігаються, то можна його розігріти і потихеньку давати бджолам. Це така буде стимуляція і корм. Завжди бджоляр по ходу сезону повинен аналізувати, з чого в нього бджоли носять мед. Проїхалися, подивилися в радіусі трьох кілометрів, що цвіте, і можете бачити, які медоноси у вас є. І вже вирішувати, чи годяться вони для зимівлі. В принципі, майже весь мед окрім такого як ріпак, годиться для зимівлі. Бджілки будуть зимувати. Ну і ще можна віднести такий сидерат, який використовують зараз широко в полях люди. Це маслянична редька. Її теж багато засівають. Це, в принципі, такий крестоцвіт, як і рапс. І вона теж швидко сідає. Одного року так було багато її засіяно по людських полях. Бджілки носили, доволі непогано носили, в магазини носили. І я там не спішив відкачувати, вони його закрили, все гарно було. Ну, думаю, перед соняшником я його відкачаю. Як я його почав відкачувати, вже в магазинних надставках були доволі великі такі кристалики. Так що майте на увазі, якщо багато поля засіяні і у вас є гарний приніс, як бджоли носять, ви бачите, що заливають, його теж потрібно відкачати. Ще один такий, можна сказати, мед, який шкідливий для зимівлі, це падівий мед. Це, скажімо, його виробляють комашки, як то виділення життєдіяльності комах. І, в принципі, теж рослини. Виділяють ці соки. Він тяжкий для зимівлі, забиває кишечник, розвивається нозема, бджоли опоношуються і теж не годиться. Ну тут теж все залежить від кількості, скільки його принесли. Як там десь невеличка частинка, то воно не, не вплине ні на що. Буває, що бджолярі знають, що в них така місцевість, скажімо, десь біля лісу, багато в лісі комашні, багато падівого меду, і додають сироп, загодовують сиропом і ніби розмішують, і бджілки зимують. Все по обставинах. Я для себе зробив такий ніби аналіз, якщо дивлюся і бджоли йдуть на виноград, все, я знаю, що це падівий рік. Тому що у мене таке було, це теж початок мого бджільництва. Дивлюся, багато бджоли носять, сидять на винограду, просто розгризають виноград і п'ють сік. Зимівля була просто жахлива. Більша половина пасіки в поносі, витягував їх як міг. Ну, це просто жах. В принципі, після того такого не повторялося. Виноград так само на місці є, але бджоли на нього не йдуть. Ну, десь якась невелика кількість бджілок є, але воно вже ні на що не впливає. І, як я сказав, то був початок мого бджільництва. Я ще думав, що щось бджоли принесуть <laughs> не тільки цю падь, але виявилось, що дуже багато її нанесли. Тепер я таких помилок не роблю. Мед у мене вже можна сказати, до винограду в гнізді гарний, його залишаю, стараюсь залишати більше, ніж потрібно, потім коригую, деякі пусті рамки забираю, підставляю, але я знаю, з чого той мед, що він до весни стоїть, і <laughs> весною можна його, в принципі, навіть відкачувати, не сідає в комірках, тому що мед відкачаний і мед в комірках – це два різні, можна сказати, меди, хоч з одної рослини. Мед, який вже відкачався в такій центрофузі, він вже кристалізується набагато швидше, ніж той, який стоїть в комірці. На кристалізацію залежить і зберігання, температура, вологість, навіть світло, мед не любить світла. Візьміть одну баночку з одним медом, поставте, скажімо, в приміщенні з однаковою температурою, просто щоб соняч... не сонячні навіть, просто щоб було світло, а один накрийте. І ви побачите, що набагато швидше відкритий мед, який бачить світло, сідає на очах, а в закритому, скажімо, місці буде зберігатися довше. Так що, який же з цього можна зробити висновок? Бджілки однаково гарно зимують на якісному меду і, в принципі, на сиропі. Але якщо бджоляр-початківець не впевнений, з чого в нього той мед, звісно, потрібно давати сироп. Це вже ніби йде таке, як сказати, вже пізно, ця тема вже ніби не актуальна. Але для майбутнього, на наступний рік, бджоляр буде вже ніби розуміти, в чому справа, скажімо, якщо зимівля пройде не дуже успішно. Тому що саме головне – це не допустити неякісного корму в зиму, ну і кліща. Від цих двох чинників залежить зимівля. Якщо нема кліща і корм якісний, бджілки перезимують. Навіть вже там я не буду балакати про силу сім'ї і так далі. Зимують практично в наших таких місцевостях всі сім'ї. Морози вже в нас не такі вже високі, зими доволі, я б сказав би, навіть теплі, погані, я б сказав би, тому що то плюс, то мінус. Такі перепади не тільки людям шкодять, але й бджолам теж. Велика кількість конденсату, вологи, бджоли це не люблять. Якби температура була стабільна, скажімо, зайшла в мінус і стояла в мінусі на протязі всієї зими, це навіть краще. Бджоли не так нервують, вони сидять собі в такому міні-анабіозі, і зимівля проходить успішно. Ось і вся інформація, друзі. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення!